Я хочу розказати вам коротко різдвяну історію. І один із її сенсів, один із її смислів, щоб ми зрозуміли. Уявіть собі, уявіть собі, вагітна Марія, дев'ятий місяць, Йосип цей тягне цього віслючка з Назарету сто п'ятдесят кілометрів Віфлеєм. Гірська дорога, йшли п'ять днів. п'ять днів, дев'ятий місяць, на ослі, по гірській дорозі. А вони приходять в Віфлеєм. Невеличке містечко, воно переповнено, повно людей. У Марії схватки Йосип, як нормальний хлопець, він же шукає для своєї улюбленої дружини, він шукає місце, зразу кімнату, потім хоча б куточок, потім хоча б чисту підлогу, їй треба народити, ну, не може знайти. І знаєте що, до вечора, святий вечір, до вечора він не знайшов. Не знайшов. Все закрито, ні, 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 байдуже, все, все, двері зачинені, всі обійшов дома. Всі обійшов дома. Ніхто не шукав Спасителя, ніхто не чекав Спасителя, нікому він не був потрібним, ніхто в це не вірив. Кожен був зайнятий своєю суєтою, життям. Ну, нікому не треба в моєму домі е, лишня проблема. П'яте колесо в телегі. Ця релігія, цей е, Спаситель. Для чого треба? І я просто думаю, знаєте, задумався, Бог Отець, він що не знав, в який світ він посилає свого сина єдинородного? Він що не знав, що цей світ е- егоїстичний, байдужий, що нікому нічого не потрібно. Тільки, тільки я от в своєму доміку я закрився, чик-чик я в доміку, і нічого. Він знав. Але в Біблії написано, що Бог Отець так полюбив всіх нас. І полюбив нас не, не за то, що ми хороші з вами, тому що ви хороші, ви соцпрацівники, ви робите стільки добра. Але Він нас не за це полюбив. В Біблії написано, Він полюбив нас тоді, ще коли ми були грішні. Ми не хотіли, ми не бажали, ми не дивилися в цьому напрямку. Ми стояли спиною, ми вважали, що ми своїми руками, ми молоді, там, все ми зробимо. І знаєте, коли наші українські дівчата, вони стають трошки старші, ми розуміємо, що не все ми можемо своїми руками. І мало чого ми можемо, можемо переламатися, а, а не зможемо це зробити. І от, він все ж таки послав свого сина. І цей син прийшов. І нема підлоги навіть чистої, щоб вона народила. І підходить якась людина, стісняючись, вже темно, святий вечір, і вона каже: друзі, хочу вам дещо запропонувати, воно, звісно, не підходить. Це хлів там, сарай. Там у мене осел, пару курок, трошки сіна, і там є ця годівничка, кормушка, ці яслі.
Е, але більше вибору не було. Було спробовано всі можливості. Скрізь холод і все закрито. І вони погодились, і вони зайшли в цей хлів. І вона народила, сповела, поклала а, в цю годівничку. І так наш Спаситель прийшов е, в цей темний, холодний е, світ, але приніс нам спасіння, е, надію і став нашим Господом і Спасителем. Пару слів хочу для нас сказати. Дивіться, серце людське, серце людське, воно схоже і на першу категорію, і на другу категорію. Ну, звичайно, ми, знаєте, ми все вдома, ми знаємо, все, все вдома. І навіть коли ти бабулькам на благодійному заході, вона єлі прийшла з цією з паличкою і з цим, і ти кажеш, коробка важка, вона каже, це ж додому, я дотягну. Ти не, ти не уявляєш, ну ви знаєте це все, самі ми такі. От, ми сконцентровані на собі. І нам важко іноді робити милосердя, особливо, якщо людина невдячна. Якщо людина отака, ти їй робиш добро, а вона тебе, ну, ще послала. І все, це сказала, ну я теж, і ви знаєте по собі, я теж це знаю. Так от, але я хочу сказати. Але Господь для нас є приклад. Він нас все одно любить. Він нас полюбив. І дивіться, і наше серце також може бути, як, ця, як цей хлів. Воно зруйновано, воно травмовано, можливо, воно темне, можливо, ці наші гріхи, які ми пам'ятаємо, і нікому ми їх не скажемо. Це знає Господь і ми. Але Господь ніколи не поцурається нас. І якщо ти відкриєш своє серце і скажеш: Господи, я хочу, щоб ти народився. Я хочу, щоб ти прийшов. Я хочу, щоб ти був дійсно. Я запрошую тебе. Воно може не підходить, але я запрошую. Не сюди, як ми привикли, Бог у мене в душі, а от сюди я запрошую. Прийди. Можливо, не сильно пристосовано, але я щиро запрошую. І Господь прийде, і цей Спаситель народиться в твоєму серці. Це так важливо. Слухайте, це так важливо, це проголошується кожен рік для нас. Це так важливо. Нехай ваша молитва, коли ви будете святкувати Різдво, але нехай ця молитва буде у вас особисто, можливо, в тихій кімнаті, навіть не святкувати, просто ввечері. Нехай цей вечір для вас буде святим сьогодні. Ви станете на коліна і скажете: Господи, я хочу запросити Тебе, народись в моєму серці, мій Спаситель, мій Господь, мій Христос. Народись, спаси мене. Ну, нехай це світло засяє в моєму серці. Він почує, обов'язково буде відповідь, обов'язково він прийде в твоє серце, зцілить, дасть це тепло, дасть духовне якесь відродження тобі. Нехай Господь вас благословить. Я коротко помолюсь.